Українські роботи-дрони залетіли на бази, де окупанти намагалися ховати техніку та боєприпаси. Та сталося не так, як гадалося, адже завдяки точному вогневому ураженню ці укриття перетворилися на палаючі руїни. Все, що росіяни хотіли використати проти українського війська, назавжди спопелили вибухи. Кадри знищення рашистів вже побачите за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого спеціального випуску про героїв сьогодення. Підпишіться на нас, поставте вподобайку, ну і, звісно, дописуйте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Так стало відомо, що мережею поширилося відео. Саме відео рейду від підрозділу Shadow. Кадри зняті з допомогою безпілотника, і ним же було завдано основного удару по рашистам. На відео бачимо, що ЗСУ провели успішний рейд окупованого села, не залишивши окупантам ні одного шансу. Місцевість, де відбувся бій, наразі невідома. Утім, цікаво, що удари були нанесені по підземним базам, де, ймовірно, складувалися боєприпаси рашистів. Вибухи були дуже потужні. Між тим, батальйон ударних безпілотників «Ахіллес» спільно з гвардійцями та десантниками розбив штурмову групу на важкій бронетехніці, котра мала ізолювати український виступ на лівому березі річки Оскіл. Кадри знищення ворожої техніки оприлюднені на сторінці БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Ну а тим часом рашисти продовжують тиснути на Куп'янському напрямку. Не покидають спроб взяти штурмом селище Кругляківка та остаточно взяти у напівоточення угрупування українських військ на лівому березі річки Оскіл. Оператори «Ахіллеса» разом із гвардійцями і першою бригадою оперативного призначення «Буревій» та десантниками 77-ї окремої аеромобільної механізованої бригади розбили одну із колон бронетехніки, що намагалася прорватися до цього населеного пункту. Воїнам вдалося ще на підході розбити групу із 8 одиниць бронетехніки. Було знищено один танк та 83 бронетранспортери МТЛБ та 3 бойові машини піхоти. Ще один танк був серйозно пошкоджений та покинутий екіпажем. Ну а воїни 2-го батальйону 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу знищили 3 БМП рашистських окупантів у Харківській області. Відео бойової роботи опублікували у телеграм-каналі підрозділу. Рашисти намагалися провести штурмові дії із залученням бронетехніки та піхоти. Пересування ворожої техніки було виявлено на підступах до українських позицій та завдано удару по ній із використанням різної зброї. Ворожі БМП із мангалами перевозили піхоту, яка мала висадитися і закріпитися на нових позиціях. Однак завдяки злагодженій роботі українських захисників 3 одиниці було знищено. Оборонці застосували ударні дрони, скиди потужних боєприпасів з БПЛА, а також артилерію. Ну і також із відео схоже, що одна із бойових машин піхоти підірвалася на протитанковій міні. Окрім того, за даними військових, на цій ділянці фронту було знищено один рашистський БТР разом з екіпажем. Тим часом у Курській області рашистська механізована колона зазнала втрат при спробі доїхати до українських позицій. У 36-й окремій бригаді морської піхоти розповіли, що атаку відбивало декілька українських підрозділів. На штурм рашистське командування гусениці бронемашини, у яких був рашистський десант. За результатами бою 36-та бригада знищила 6 БМД, Два автотранспорти, 8 ворогів ліквідовано, ще 13 задвохсочено, розповіли морпіхи. Ну і також бійці першої окремої танкової бригади додали, що окупантів відправили на мінне поле. Завдяки дистанційному мінуванню та скиду ворог втратив 6 одиниць техніки. Також частина техніки застрягла на бетонних укріпленнях «Зуби дракона», які були встановлені ще рашистами до початку українського наступу на Курщині. Краще за знищення противника може бути лише знищення противника на його ж території, розповіли у бригаді. Специфіка роботи у Курській області полягає у тому, що здійснюється маневрна робота, як оборона, так і наступи. Цим користуються і ворог, і українські сили. Проте багато ворожої піхоти не доходить навіть до точки, що була їм задана. Також стало відомо і те, що Міноборони виділило додаткові 1,1 мільярди гривень безпосередньо бригадам ЗСУ на закупівлю безпілотників. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Гроші на підвищення прямого фінансування бригад виділили за дорученням президента Володимира Зеленського, яке він дав Кабміну цього тижня. Пряме фінансування бригадам виділяється, щоб вони могли швидко закрити найважливіші потреби. За словами Дениса Шмигаля, разом цього місяця Міністерство оборони напряму перекаже військовим бригадам 4,3 мільярди гривень, а за 11 місяців таке пряме фінансування становило 27,2 мільярда гривень. Прем'єр також розповів, що за 10 місяців 2024 року уряд витратив 229 мільярдів гривень на придбання військової техніки, озброєння та боєприпасів. Ну а також продукції оборонного призначення, засобів індивідуального захисту, продуктів харчування для сил безпеки та оборони України. У Міністерстві оборони України розповіли, що за 11 місяців 2024 року передали понад 1,2 мільйони безпілотників різних типів для сил оборони. Поставки включають розвідувальні, ударні та FPV-дрони «Камікадзе». Зокрема, військові отримали понад 40 тисяч розвідувальних мультироторних дронів, серед яких понад 12 тисяч нічних. Військові також отримали 5 тисяч розвідувальних БПЛА літакового типу. Також від початку року було передано понад 6 тисяч одиниць ударних дронів глибинного ураження, серед яких Ан-196 «Лютий», Firepoint та інші. Окрім того, у військо поставлено понад 2 тисячі багаторазових мультироторних ударних БПЛА, як от «Немезіс», «Кажан», «Вампір». Ну і також військові отримали понад 5 тисяч FPV-коптерів багаторазового використання. Ще 1,1 мільйонів FPV-дронів «Камікадзе» на замовлення Міноборони відповідно до потреб бойових підрозділів Сил оборони було передано Держспецзв'язку. До кінця грудня планується передати ще близько 100 тисяч безпілотників. За словами міністра оборони України Рустема Умєрова, кількість зовнішніх екіпажів дронів у Збройних силах за 24 рік зросла у семеро. Ну а тим часом адміністрація президента США прискорила поставки озброєння та боєприпасів в Україну. Про це повідомляє видання CNN. Високопосадовець адміністрації США розповів, що Білий дім спрямовує ресурси на те, щоб до того, як президент Джо Байден залишив посаду, передати Києву раніше обіцяну зброю. Міністерство оборони робить історичні зусилля, щоб протягом наступних 5 тижнів доставити в Україну велику кількість зброї. І з цього моменту і до середини січня ми доставимо в Україну сотні тисяч артилерійських снарядів.
Тисячі ракет, сотні бронемашин та інші важливі засоби, сказав американський чиновник. За його словами, міжвідомчі зусилля з доставки зброї очолює радник із національної безпеки Джек Салліван. У листопаді Салліван сказав міністру оборони Ллойду Остіну від імені президента США прискорити поставки в Україну бронетехніки, ракет, артилерії тощо. Зараз Пентагон здійснює морські та повітряні перевезення, щоб дотриматися терміну доставки, зазначили у CNN. Водночас зазначається, що ці зусилля різко контрастують із політикою майбутньої адміністрації новообраного президента США. Дональд Трамп, який в інтерв'ю журналу «Тайм» різко розкритикував нещодавне рішення Сполучених Штатів дозволити Україні використовувати американську зброю для ударів по території РФ. У межах останнього вияву підтримки України адміністрація Байдена 12 грудня оголосила про пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів. Цей транш включає широкий спектр боєприпасів та військового обладнання із запасів армії США. У межах цього пакету українські сили оборони отримують боєприпаси до реактивних систем «Хаймерс», а також до ствольної артилерії калібру 105-мм і 155-мм. Окрім того, будуть передані протирадіолокаційні ракети «Харм», протитанкові ракети «Джавелін» та «ТОУ», ручні одноразові гранатомети А4 та патрони до стрілецької зброї, а також автотехніка. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.